День хрещення Русі. Це видатна подія, яка сталася більше тисячі років тому. Ще донедавна ми цей день згадували двадцять восьмого липня, але ось декілька років згадуємо п'ятнадцятого липня і називаємо цей день День української державності. Саме в цей час наша країна взяла курс на християнство на чолі з князем Володимиром. З приходом християнства на наші землі почала розвиватися культура, змінився світогляд, зміцнилася наша державність, розширились міжнародні зв'язки, почала розвиватись культура. Ще до того, як Володимир прийняв християнство, на нашій території також були християни. А саме бабуся Володимира, яка прийняла хрещення у Константинополі у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, ще задовго до того, як його прийняв Володимир. Пізніше хрестився і Володимир. А у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир хрестив Русь. Можливо, це трохи відбулося варварським методом, але тим не менше, з переходом християнства на нашу землю багато чого змінилося. Почали будуватися школи, церкви. І наша країна взяла зовсім інший курс. З нашою країною почали рахуватися. І багато освічених людей потім вийшло з нашої держави. Тому той Бог, в якого повірила Ольга, в якого повірив Володимир, нехай стане Богом для кожного українця.